Я буду не віршика, а типу ну, Хочемо дочитати невіршика, типу маленька оповіданька ти ти про таку маленьку дівчинку Юлю, яка живе з, то, з якої наладиться і з тусунками, з хлопцями і лабуда. <плес> да, бува, така хуйня. Це не про мене, ні. Ні, ні. Ні, <плес> <плес> там Юлі тільки щось. Тепер тихо. Все. Осінь. Найкра... Найкраще підходить для спогадів, душевних розмов та підбиття підсумків. Жовтень, напевно, найкраще місце для таких розмов. Можна гуляти парком чи сидіти на якомусь закинутому об'єкті, пити портвейн, не переймаючись, що спека чи холод принесуть якийсь дискомфорт. Ковзати взуттям по опалому лисі чи споглядати блакитне небо. Говорити про злети та падіння, про наболіле, про мрії та бажання, вдаватись до філософії і, звісно ж, перейматися сьогодення. Отак, От сидячи на даху недобудованого будинку, п'ючи портвейн, говорив з Юлькою. Юля 16-річна дівчина, яка живе з мамою її хахалем та котом. Інколи ночує в подруги, а, яка в собі вміщає сусідку та однокласницю. Сидячи на самому краю споруди, махаючи ногами і тримаючи в руках шмурдяк, Юлька розповідала про свої екс-стосунки та хлопців взагалі. Я так подумала, говорить Юля, через свій гіркий досвід стосунків я поділила всіх хлопців на категорії типажі. Перший. Баби дуре. Твій день 8 марта. Місце жінки кухня. найпоширніший і найдурніший. Проявляється, як правило, після одруження. Другий. Я такий ахуєнний, у мене штани за тисячу гривень. Я не знаю, де мені стать, щоб мене зацінили. Нарцис, як правило, має якусь одну красиву рису у зовнішності. І цим хвалиться. Третій. Ну мені б любу бабу, ну любу, аби була просто для душі. Слігка бухари, так сказати, романтик Може не пити і вести нормальний образ житті. Коли на горизонті бачить гарну самку. Четвертий. Наташа ноги гарні. Вліне срака, а Надя Надя душою держить. Бабнік опасен, але нормальний. П'ятий. Вітряний, романтичний, має посмішку гарну, як правило. Волі, воліє жити для себе і вічно шукає щось на свою страху. Може грати на гітарі. Шостий. Нормальний паца повен комплексів не вірить у свої сили щодо завоювання якоїсь самки, яка, як правило, користується його безхребетністю. Сьомий. Паца домашній. Нічого і нікого на свою страху не шукає. Просто живе. Їсть, спить, какає, вчить чи ні. Як правило, домашній і не бухари. Від тумбочки чи ковра відрізняється здатністю виражати свої емоції. Ходити, ну і їсти та какати. Слухай, говорю я. Звідки в тебе досвід стосунків? Ти ще школу не закінчила, тим паче гіркий, ну, затягує вона. У мене були якісь стосунки. Плюс спостерігала, спостерігала за хлопами та дівками з вулиці і робила висновки. А, ну тоді зрозуміло, хороша класифікація, говорю я і беру портвень. Юр, я все-таки покинула того хлопа. Звісно, не так, як хотіла, тому що хотіла сказати йому в очі, що все, кінець гейм-овер нашим стосункам і т.д. де. Та як ослінь було навіть кросівки зашнурити, тому написала ВК. Зачитує переписку з телефону. Наші стосунки ні до чого хорошого не призведуть. Ми не пара. А такого зустрічатися без зустрічатись ні. Це не для мене. Тим паче в мене є інший. То ми більше не побачимось, пише він. Ти що, пишу я йому, тупий, я тебе кидаю. Якщо в нього є кебет в голові, то він зрозуміє, що в тебе нікого немає. Та який там кебет? Сміючись, питає Юля. Він же тупий, як валянок. Ну, в такому разі тобі треба було приблизно таке написати. Чувак, мені не в кайф з тобою зустрічатись. Я не хочу розбивати твоє серце, де ти вже не мріяв імена нашим дітям, собаці та по можливості коту. Я хочу побути сама на єдині зі своїми мислями. Ну, не те, щоб сама, просто не з таким удозвоном, як ти, який навіть приїхати до мене не може, та що там до мене на нейтральну територію не може припхатись. Мужика мені треба розумієш, мужика, щоб жарив мене як рибу. Ти хороша. Ти хороший. Давай залишимось друзями. Ага. Та його несформований мозок не переварить такої інформації. А якщо пропустить через свої фільтри, то для дитячої психіки це буде страшним ударом. Які ж ці гріхи приємні? Двом обсирати третього, пити спиртне і, звісно ж, депресувати. Куди ж осінню без цього? Що знаєш, я стільки всього крутого для себе. Можеш мені Ти подій, це взагалі